Як зробити ранковий підйом легким та приємним? Ну, найперших, от перші секунди, в принципі, там десять-двадцять секунд до хвилини часу, зранку, коли ви встали, це є най-най-найважливіше. От. Що дуже важливо, з вечора, в першу чергу, у вас мають бути правильні думки. Якщо ви з вечора лежите, читаєте новини, там зірвали, там вкрали, там вбили, ля-ля-ля, нічого доброго з того не буде. Перше, має бути відпочинок, спокій. Тому зранку, коли, вечором, коли ви лягаєте спати, от те, що ви туди завантажили, зранку ви з тими думками просипаєтесь. Тому, в першу чергу, ви маєте мати правильний настрой в своєму розумі для того, щоб бути готовим зранку просипатися. Ставте будильник в такому місці, щоб вам було його незручно діставати і незручно вимикати. Є певні сервіси, є навіть один з сервісів, який що робить? Вам будильник, коли починає зранку дзвонити, якщо ви ввели неправильний код, він з вашого рахунку починає списувати гроші. <laughs> Ну, можна, звичайно, таке поставити, але це якби дуже жорстко. Да. От, поставте свій будильник, наприклад, щоб вам було незручно його діставати. У мене були періоди, коли мені було важко вставати, я ставив будильник на шафу. От, мені треба було встати, поставити табуретку, вилізти на ту табуретку, піднятися, тоді його звідти зняти. От, ну, самі розумієте, це вже певний екстрим. Коли ти от, ну, пройшов цей драйв такий, да, то ти вже встанеш. От, однозначно. От, ну, це ще раз кажу, це треба свідомо це робити. Є люди, які просипаються по-різному. Є люди, які подзвонили, будильник подзвонив, він його виключив, там дві хвилини ще полежав, потягнувся, ну, пробудився, розум включився, да, тобто людина включається таким чином, тоді просипається, встає з ліжка, починає щось робити. Є такий сценарій, є інший сценарій. Ну, в принципі, краще, якщо ми говоримо про сонце, для того, щоб розкачати, то краще так, будильник подзвонив, ви встали. Тобто вогонь оцей стартанув, розумієте, старт, тому що енергія сонця – це енергія вогню. Е, зразу хочу уточнити, дорогенькі мої, ці відео, всі, що я записую, в першу чергу вони призначені для чоловіків. Тобто жінки можуть це робити, але от в жінок, якщо жінка починає забагато це розкачувати, в неї стає багато вогню, ну, от, ну і там починаються певні складнощі, бо жіночі енергії, вони трошки зовсім інакші, працюють зовсім по-інакшому. Хорошо? Далі, коли ви, ну, будильник задзвонив, ви його виключили, наступне, що зробити? Вмити лице холодною водою, ну, прохолодною хоча б і так далі. Тобто, ну, найкращий сценарій – це що зробити? Будильник подзвонив, ви встаєте, виключаєте його, зразу йдете в ванну, вмили лице. Ну, от, ну, у мене вже це стоїть на автоматі. Я заходжу в ванну, вмив лице, почистив зуби. Для мене це розуму зразу йде, мозку йде сигнал. Я встав, все. Я вже після того, от мені вже важко тоді лягати спати. Далі, е, випити, можна якусь зарядку зробити, ну хоча б там, ну, потягнутися, так, знаєте, як кицька потягнеться.
Ну, хоч трошки, хоч якось, да, щоб тіло зрозуміло, що його вже підняли. Ну, от, вмити лице водою і далі почати молитись. Хоч яка молитва хоч була, хоча б коротенька. Любу, яку знаєте, знайдіть для себе якусь молитву, от, і її проспівати. Можете співати мантру сонцю. Один з наставників колись мені дав цю мантру Ом Джай Рам. Вона така класна, зранку проспаєшся. Ом Джай Рам. Все, активувався, да, тобто, ну, Ом – це перший звук, Джай – це слава, і Рам – це Господь Рама. Да, прославив Господа Раму, прославив сонце, такий, ух, все, відчуєте, як воно включається. Ну, щоб розум не почав вам сплітати в голові. Ну, може, ще ляж, ну, давай ще трошки поспи, ну, на що тобі вставати. Він падлюка такий, знаєте, то есть, ну, що він не дасть вам спокою. Ну, от. Дальше, води можна випити. Опять же таки, по-різному є різні думки, вивчайте конкретно, як це працює для вас. Загальне правило, от що можу сказати, це коли ви зранку встали, встали, виключили будильник, лице помили, зробили хоч якусь там вправу, там присіли три рази, там щось таке. Тобто, ну, будь ласка, ранішня зарядка, вона має бути загальна, таке, щоб трошки тонус тіла піднявся. Це не треба йти і там бігти двадцять кілометрів, щось такого плану. Це дуже велике навантаження на серце і можуть бути побічні ефекти. Або якщо це робите, це в комплексі з вашим лікарем, да, що він вам перевірив, протестував, сказав, да, окей, от, або ж ви самі несете в цьому випадку повну відповідальність. Те, що я говорю, це кажу, таке, ну, загальне тіло там тряханув, все, воно взбодрилось, тоді можна щось робити. От, випив, можна випити води. На рахунок води, треба зрозуміти те, що наше тіло, воно створено з води, і нам потрібна вода. От, скільки пити води найкраще, ну, такої теплої, можна такої кімнатної температури. Ну, як сказати, як ви зранку встали і випили там, ну, скажімо, от у мене порція, яку я там користуюсь, да, от вісімсот грам. То я зранку встаю, я випиваю вісімсот грам води кімнатної температури. От, в залежності, яка кімнатна температура, таку воду я і п'ю. Ну, для мене це такий показник. Хтось п'є прохолодну воду, от, хтось тепло, хтось гріє, хтось п'є чаї трав'яні. Це вже індивідуально. Підбирайте, як для вас. От. Треба розуміти те, що трав'яні чаї – це добре, але нам потрібна вода. Найкраще це просто випити води. Знаю людей, один чоловік знайомий, він похудав більше ніж на двадцять кілограмів, він пізно просипався, він мав зайву вагу, там, ну, були певні складнощі. Він почав тим всім займатися, каже, я зранку встаю, каже, я п'ю воду, каже, от мене так п'ю, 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 в якийсь момент таке щолк, все, досить. І на протязі дня, каже, я не можу більше пити воду. Там, каже, може якийсь чай випити, якісь напитки, компоти, щось таке, але води більше, каже, я не хочу. В нього так організм працює. Слухайте себе, слухайте свій організм. Це все дуже індивідуально.
На рахунок лікарів також, що дуже важливо. Нормальний лікар, щоб ви розуміли, це не то, що він такий подивився, діагноз такий, пий то, все, йому плівати, що з вами робиться. Це неправильний підхід, це зовсім в корні неправильний підхід. Лікар – це має бути діалог між вашим тілом та лікарем. Ви просто відкриваєте рот і кажете, у мене тут болить то, там так, там так. Лікар це діагностує, спілкується з вашим тілом. Розумієте, тому що, ну, е, якщо лікар не розуміє, що з вами відбувається, я не раз таки зустрічаюся з людьми, знаєте, лікарям люди чогось цьому це не говорять. Тобто лікар каже, пий то, він починає це пити, йому стає ще гірше, йде ускладнення. Для чого? Ти не можеш лікарю сказати, що я не можу це пити, мені погано. Ну, відкрий рот, скажи, мені це погано, я не можу це пити. Обговоріть, чому ви це не можете пити. М. Так, далі, про ранішній підйом. Одяг. Ну, от, що робити з одягом? Е, одяг має бути, ну, зручний. Тобто ви маєте встати і розуміти, що вам вдягти. Тобто, знаєте, як в армії вчать? Ви встаєте, швиденько вдягнулися, у вас там скільки, сорок секунд. Я в армії не був, я не можу вам сказати там всіх нюансів. Ну, попитайтеся в тих, хто в армії служив, да, вони вам розкажуть. Тобто, коли ви встаєте, йдете в армію, ну, тобто людина від моменту, коли вона там розбудила, і сорок секунд вона має бути вдягнена. Це якраз і є момент прокачки вогню в тілі. Поставте собі час. От ви зранку встали, виключили будильник, включіть секундомір. Встав, пішов мив лице, випив води, п'ять разів присів, три рази там руками помахав, потягнувся, одягнувся, скільки часу пройшло. Скорочуйте цей час. Це також цікавий момент, він може вам допомогти побачити, от як це буде вам допомагати. На рахунок розуму. Лице вмили холодною водою, розум вже пробудився. Почали молитися, розум знову ж таки починає вже розуміти, все, мене загрузили, я вже не можу більше з ним нічого зробити. Давайте я ще уточню один такий момент. Справа в тому, що в інтернеті є дуже багато інформації, вони кажуть, ваш мозок, ваш мозок. Давайте ми будемо розуміти, мозок – це є фізика, а є ще тонкий план. У вас є розум і є інтелект, тобто це дві абсолютно різних субстанції. Розум, ну, от, він є падлюка. От, ну, я не знаю, як інакшим словом назвати, це є реально падлюка. І він що робить? Давай встанемо. Ну, давай ще п'ять хвилин полежимо. Ну, чуть-чуть, ну, будь ласка. І ви лягаєте, потім встаєте через дві-три, ну, твою ж, блін, ну, ну що ж таке, чого я опять не встав? А розум такий, та мені що, я так, поговоріть. Не розумію, да? Тому не треба з ним домовлятися. Якщо ви прийняли рішення вставати, ви маєте встати. Я вас просив, будь ласка, не треба себе заганяти, поступово це робіть. Поступово. Я в наступних відео буду записувати відео, розповідати, що таке Сатурн, як він працює. От, Сатурн – це йти вдовгу. Сонце – це є батько, Сатурн – це його син. Сонце – це є центр сонячної системи. Сатурн – це є крайня точка сонячної системи. Сонце – це вогонь, Сатурн – там темно.
Но вони, ці дві точки, вони мають місце. І люди часто, ну, вони говорять, вони не розуміють, про що вони говорять. То про Сонце, то про Сатурн, то про Сонце, то про Сатурн. Я зараз вам даю ранішній підйом з позиції Сонця. В наступних відео, в інших плейлистах, в іншому плейлисті Сатурн у ведичній астрології я буду пояснювати, як просипатися зранку за допомогою енергії Сатурна, йти вдовгу. Розумієте? Тут так само Сатурн, Марс і Сонце – це три планети, які зв'язані з дисципліною. Але кожна з них вона має певну грань. Розумієте? Кожна з них виконує якісь певні речі. Далі, коли ви зранку пробудилися, є люди, які встали, їм треба сісти, посидіти в стані спокою, там хвилину, дві, три, п'ять, от, ну просто так, щоб очі стали на місці, мозок заспокоївся, розум заспокоївся, розум, не інтелект, а розум. Розумієте, що є у нас розум, є інтелект. Да, розум він такий, от, інтелект він працює по-інакшому. Цуц, робимо так, все, заплановано, тому що інтелект, він стоїть на стороні того, що вам корисно чи не корисно. Ви ж розумієте, що вам корисно зранку просипатися. Але розум каже, ну це на рівні інтелекту, ви розумієте, але розум каже, давай ще поспимо. Зранку ми встали, ну давай ще поспимо трошки, ну чуть-чуть. От такий він гад, розумієте? Йому плівають на вас, тому що ви щось наробите, а потім шкодуєте про те, що наробили. І ви ж розумієте, да, що аж ну, інтелект вас починає такий, ну я ж казав, що так не можна робити. А розум, ну ладно, нічого ти там починаєш, да? Далі. <clears throat> Коли ви зранку пробудилися, розум треба, щоб він заспокоївся. От. Для когось це треба посидіти в тиші, спокою, просто подихати спокійно. Людина там, чи можна навіть закритими очима, чи подивитися на природу, кудись ще щось таке. От, заспокоїтися, і людина тоді може починати діяти. Е, є люди, які роблять по-інакшому, просипаються і починають молитися. Опять не не так. Воно має бути спокійно, розмірено. Тому що коли ви починаєте ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, розумієте, ваш розум розхитається ще гірше і буде ще більша біда. О, я що роблю? Я зранку просипаюся, потягнувся, зарядку, вмив лице, о, деколи навіть роблю прохолодний душ, прохолодний, уточняю, прохолодний. Тому що якщо холодний, у вас якийсь м'яз, він може бути гарячий після сну, ви його потягнете, будете потім хворіти. О, так не піде, воно так не спрацює. А коли прохолодний, ну такий просто бодрячок трошки взбодрився, да і все. Потім робиш зарядку нормально, можна ще раз в душ піти. От, окей, хтось просипається, робить зарядку, тоді йде в душ. От, ще, ну, мінімально це вмити лице. От ви лице, коли вмили, розум, ви починаєте його будити. Тобто наш розум, він отут знаходиться, на лиці. Е, далі, от, е, так, після пробудження, я кажу, холодний душ, ну кажу, мінімально це вмити лице. Ну, от, зарядку трошки поробити, молитва, да, щоб схаменутися. І я кажу, щоб розум не встиг скаменутися. Тобто я ранку просипаюся, починаю відразу молитися, ну, тобто, ці речі зробив, зразу починаю молитися. Потім роблю паузу, заспокоюся, тобто, щоб розум зрозумів, що все, зі мною нема чого воювати. Не вийде. Просто не вийде.
От. І тоді я вже тоді починаю робити, діяти по-інакшому, я вже тоді починаю робити так. Окей, все, я готовий, тепер можна рухатись далі. <clears throat> Тоді я вже беру, ну, в мене є, ну, як сказати, я крішнаїт, я читаю на цій, на вервиці. Тобто я сідаю і дві години повторюю махамантру. Ну, у мене свої процедури. Яка у вас молитва, не знаю, ну, дивіться самі, що у вас відбувається. Е, вечором, так як я говорив, вечором, тобто ранішній підйом починається з чого? З е, вечора. Ну, тобто, в першу чергу, щоб ви зранку встали, це я кажу, має бути спокійно, да? Е, це, як його, спо, ну, має бути з вечора спокій, відпочинок, вчасний сон, да? От, вечеря до вісімнадцяти нуль нуль. От, тоді можна нормально зранку встати. Ні в якому разі вечором не можна їсти е, смажену картоплю, ну щось смажене, особливо картопля, от, і фрукти. Це от, ну, воно дуже шкідливо. Е, також з вечора, тобто люди не можуть часто заснути. З чим це пов'язано? От. Ну, найгірше, що це може бути, це є шкідливі звички. Ну там сіли, випили, м'ясо поїли, ще щось таке, ви не встанете зранку. Якщо встанете, це я кажу, це буде ціною вашого здоров'я. Подумайте, чи ви готові таку ціну за це платити. Для чого? От, далі. Е, якщо у вас немає шкідливих звичок, от, тобто ви там не курите, не вживаєте алкоголь, каву не п'єте, м'ясо не їсте, окей, чому ви не можете вечором заснути? Що вас також тормозить? Знаєте, я вже, от дивлячись зараз на деякі речі, я колись думав, що кинути курити — це найважче, що може бути. Нічого подібного. Ну, от, найгірше і найважче, що ви розуміли, це цукор. Цукор, от, коли, знаєте, коли ти не вживаєш алкоголь, от, то з часом я це побачив. Тобто я, наприклад, пішов, купив собі там ем енд емс, да, тобто пачку ем енд емс з'їв, і я потім такий через пару годин думаю, що зі мною робиться. Ефект приблизно той самий, як після цього, як після алкоголю. Тому що, ну, на, виділяються якісь певні гормони, і воно ефект приблизно такий, як після алкоголю. Тому борошно та цукор, от, ну, типу печеньки солодкі, ще щось такого плану, дуже важко. Це дуже важко. Особливо, я знаю одного хлопця, він каже, як я вечором буквально пару ложок згущенки з'їв, все, каже, зранку я не встану. Безполезно. Чому люди, от, ну, наприклад, е, е, як, Том Круз, Том Круз, да, він не вживає цукру практично. Практично не вживає. Дуже рідко, дуже малих дозах. З чим це зв'язано? Справа в тому, що цукор зараз не є той цукор, який він має бути справжнім. Ми пересичені, ми перенасичені цукром. Розумієте, в чому затик? Ми перенасичені. І коли у нас забагато цукру, от, отут от не дуже хороші речі відбуваються, тому що тіло, воно тоді стає ліниве, воно не хоче рухатися. От. І вечором, от якщо людина їсть борошно і цукор, це я кажу, це дуже часто там печенюшки всякі різні, або хліб з маслом, з варенням, щось таке, все, ви зранку не встанете.
І так, якщо ви хочете зробити ранковий підйом легким і приємним, значить з вечора правильний настрой, зранку просипаєтесь, кажу, не треба робити це жорстко, зробіть це звичкою. Да. Встаємо, виключаємо будильник, вмили лице, почистили зуби, легка зарядка, можна душ. Все, молитва обов'язково. Тоді ви будете просипатися зранку легко, це буде приємно. Найдіть для себе цю приємну точку ранішнього підйому. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.